Десь у темряві космосу, де зірки горять, всесвіт відкриває свій безмежний лад. Планети танцюють у тиші нічній, відчуваю його, ніби він живий. Цей всесвіт великий, цей всесвіт мій, я лечу крізь простір, крізь мрійний струм. Світло зірок веде мене на путь, таємниці небес мені відкриють свій суть. Туманності м'які, мов ковдра вночі, і галактики сяють, мов сни у пітьмі. Кожна зірка то загадка, історія нова, а я у цьому просторі просто частина дива. Цей всесвіт великий, цей всесвіт мій, я лечу крізь простір, крізь мрійний струм. Світло зірок веде мене на путь, таємниці небес мені відкриють свій суть. Туманності м'які, мов ковдра вночі, і галактики сяють, мов сни у пітьмі. Кожна зірка то загадка, історія нова, а я у цьому просторі просто частина дива. Туманності м'які, мов ковдра вночі, і галактики сяють, мов сни у пітьмі. Кожна зірка то загадка, історія нова, а я у цьому просторі пітьмі. Цей всесвіт великий, цей всесвіт мій, я лечу крізь простір, крізь мрійний струм. Світло зірок веде мене на путь, таємниці небес мені відкриють свій суть. Туманності м'які, мов ковдра вночі, і галактики сяють, мов сни у пітьмі. Кожна зірка то загадка, історія нова, а я у цьому просторі пітьмі. Я маленький у цьому океані зірок, та відчуваю їхнє світло, як подих глибок. Нехай нескінченність мене огортає, всесвіт живе, і він мене знає. Фінал, я продовжую свій шлях поміж зірок, туди, де немає ні часу, ні блок. Відчути всесвіт як ритм, як биття, у безмежному просторі знайти своє життя. Цей всесвіт великий, цей всесвіт мій, я лечу крізь простір, крізь мрійний струм. Світло зірок веде мене на путь, таємниці небес мені відкриють свій суть. Відкриють свій суть.